Як і ніколи не зупинятися в житті. Наступний секрет — мотивація. Мотивація — це не старт, а наслідок. Ти не чекаєш натхнення, щоб діяти. Ти дієш, і натхнення приходить. Вся справа в тому, що твій мозок вмикається не до дії, а саме під час дії. Тому не чекай настрою, не чекай сил, не чекай натхнення, просто почни. 5 хвилин реальної дії завжди краще, ніж 2 години ідеального планування. Тому, якщо ти хочеш зрушити з місця, зроби перший крок, і рух сам тебе підхопить.